Івана, восьмий розділ, з тридцять четвертого по тридцять шостий вірш. Відповів їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні». Господь Ісус, Божий Син, тут говорить про стан, в якому перебувають люди. І Він говорить про це в тридцять четвертому вірші. «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха». Господь Ісус говорить про стан, в якому знаходиться людина. Стан рабства. Рабства гріха. Господь Ісус дає чітко зрозуміти нам в цих словах, що не, не справа просто в тому, що ми грішимо. Справа в тому, хто ми. Справа не тільки в тому, що ми вибираємо гріх. Справа в тому, що ми є в рабстві гріха. Гріх панує над нами. І ми його раби. Він живе в нас, і ми є в його рабстві. Кожен, хто чинить гріх, є раб гріха. І, звичайно, можна постаратись грішити менше, трохи приховати свій гріх, може трохи змінити його, може трохи окультурити його. Це ніякого не дає звільнення з рабства. Людина може стати вільною. Раб не може стати сам по собі вільним. Хтось має звільнити його з рабства. Ми не можемо звільнити самі себе з рабства гріха. Хтось повинен був звільнити нас з рабства. І не зостається раб у домі повік, але син зостається. Господь Ісус говорить тут про дім. Я думаю, це має відношення до дому Отця Небесного. І Він говорить, що в такому стані ми не залишимося в домі повік. Якщо ми залишимося в стані рабства гріха, то ми не зможемо бути в домі Отця повік. Ми не зможемо мати вічне життя, вічне життя з Богом, якщо залишимося в тому рабстві.
Залишившись в цьому стані, в стані, в якому ми є по природі, в стані рабства гріха, ніколи не зможемо перебувати близько з Богом, ніколи не зможемо перебувати в Його домі, не зможемо перебувати з Ним вічно. Навічно відділені від Бога, навічно поза Його домом, навічно поза стосунками з Ним, вічно тільки в близькості до Його гніву. Це там, де ми зможемо зостатися, якщо лишимося в рабстві, в рабстві гріха. І вірш тридцять шостий, він говорить, коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. І саме через те, що в нас самих не було ніякого шансу вийти з рабства гріха, Божий Син прийшов в цей світ. Саме через те, що ми не могли вийти з-під рабства, Він прийшов в цей світ. Ми чули про ціну, яку Він платив. Ця ціна була заплачена, щоб викупити нас з рабства. Коли ми читаємо, як Господь Ісус прийшов в Назарет і там відкрив Писання, там сказано, Він відкрив Ісаї, і Він читав звідти наступні слова про себе. Він говорив, що Він прийшов, щоб проповідувати полоненим визволення, відпустити на волю помучених. Він прийшов, щоб ми вийшли з-під рабства, щоб ми стали вільними. Він прийшов заплатити цю ціну, щоб викупити нас з того рабства, бо ми самі абсолютно нічого не можемо зробити, щоб вийти з-під цього рабства. Знову ж таки, ми можемо взяти під контроль свій гріх, може певні речі перестати робити, певні речі почати робити. Це ніяке не звільнення з рабства. Господь Ісус говорить тут важливі слова: коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. Ми можемо виглядати як вільні, поводитись як вільні, говорити як вільні. Але тільки якщо Син зробить вільною людину, тільки якщо Він дасть це визволення, тільки якщо Він дасть прощення, тільки якщо Він дасть цей викуп за вихід наш з рабства, ми справді будемо вільними. Єдиний шлях, як стати вільними, через Божого Сина. Євангеліє Луки, восьмий розділ, з двадцять шостого по тридцять сьомий вірш ми будемо читати історію.
яка сталася в житті Господа Ісуса. І вони припливли до землі Гадаринської, що навпроти Галілеї. Як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демонів. Не вдягався в одежу і мешкав не в домі, а в гробах. А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалився перед ним і голосом гучним закликав: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене». Бо звелів він нечистому духові вийти з людини. Довгий час він хапав був його, і в'язали його ланцюгами і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. А Ісус запитався його: «Як тобі на ім'я?» І той відказав: «Легіон, бо багато увійшло в нього демонів. І благали його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Пасся ж там на горі гурт великий свиней. І просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них, у них. І дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, то в свиней увійшли. І череда кинулась із кручі до озера і потопилась. Пастухи ж, як побачили те, що сталося, повтікали та в місті й по селах звістили. І вийшли побачити, що сталося, і прийшли до Ісуса, і знайшли, що той чоловік, що демони вийшли із нього, сидів при ногах Ісусових, вдягнений та при умі, і полякалися. Самовидці ж їм розповіли, як видужав той біснуватий. І увесь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них, великий бо страх обгорнув їх. Він же до човна увійшов і вернувся. Ми читаємо історію, як Господь Ісус, Божий Син, своїми учнями приплив, припливає до землі Гадаринської і виходить туди. Вірш двадцять шостий і двадцять сьомий говорить, вони припливли до землі Гадаринської, що навпроти Галілеї, і як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демонів, не вдягався в одежу і мешкав не в домі, а в гробах. Господь Ісус перепливає в той край, і його зустрічає цей чоловік. Чоловік в рабстві. Чоловік одержимий. Чоловік, який довгі роки перебуває в рабстві тих нечистих духів.
Цей чоловік не міг робити, що він хотів. Цей чоловік не міг звільнити сам себе ніяк. Цей чоловік просто був в рабстві. Довгі роки. Ми читаємо, що ці нечисті духи, які жили в ньому, робили з ним. Він не вдягався в одежу. Вони повністю контролювали його волю, волю цього чоловіка. Голий чоловік проводить своє життя. Ніякої одежі на ньому. Я думаю, він повний сорому, повний ганьби, обсміяний людьми. Коли ми говоримо про рабство наше, про рабство, в якому перебуває людина, рабство гріха, це веде до вічного сорому. Це рабство веде до вічної ганьби. Пророка Єремії сказано: вічний сором, вічна ганьба, які ніколи не забудуться. Це то, до чого веде наше рабство. Якщо Син Божий ніколи не зробить з нас, нас вільними, вічний сором, вічна ганьба попереду. Чоловік з міста, що довгі роки мав він демонів, не вдягався в одежу і мешкав не в домі, а в гробах. Він жив не в домі, він жив в місці для мертвих людей. Господь Ісус говорив, ми читали в Євангелії від Івана, раб не залишиться в домі повік. Якщо ми не визволимо, не отримаємо визволення з цього рабства, ми ніколи не зможемо перебувати в домі Отця. В місці для тих, хто прийме другу смерть, в місці вічному, в місті, яке називається озеро Огняне, навічно. Якщо Син не звільнить нас з цього рабства, це місце, яке очікує на нас. Якщо ніколи не буде моменту, коли Син Божий зробив мене вільним з рабства, це місце, яке очікує на кожного з нас.
А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалився перед ним і голосом гучним закликав, що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Бо звелів він нечистому духові вийти з людини. Довгий час він хапав був його, і в'язали його ланцюгами і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. Ми бачимо далі, як цей демон мучив цього чоловіка. В Марка сказано, він бився об каміння. Ми читаємо, демон гнав його на пустелю. Ті духи нечисті, які жили в цьому чоловіку, просто руйнували його зсередини. Будучи в рабстві, вони гнали його в ті самотні місця. І знову ж таки, коли йде мова про рабство, в якому ми перебуваємо, надзвичайно самотнє місце попереду, вічне самотнє місце. Це то, куди приведе нас наше рабство. Якщо син ніколи не зробить нас вільними, якщо ми ніколи не прийдемо до нього за звільненням з нашого рабства. Вічна самотність, вічна руйнація для душі. Це то, що попереду. Якщо Божий син ніколи не дасть звільнення з того рабства, в якому ми, в якому ми перебуваємо. Коли Господь Ісус зустрічається з цим чоловіком, знову ж таки, ми бачимо, голосом гучним цей чоловік закликав: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене». Знову ж таки, ми всюди, де читаємо про зустріч Господа Ісуса з одержимими людьми, ті духи завжди знають, що їх чекає. Ті духи нечисті завжди знають, що муки попереду, що Син Божий той, хто винесе їм вирок, і муки вічні попереду них. І саме страшно, звичайно, що людина, яка в рабстві гріха, вона не усвідомлює цього. Духи нечисті усвідомлюють муки попереду, Син Божий в один момент скаже їм піти в місце вічних мук. І вони покірно підуть, як вони пішли в тих свиней.
І дуже страшно розуміти, що грішник, який в рабстві гріха, не розуміє, що він буде розділяти то місце з ними. То саме місце вічного покарання, про яке знали ці духи, про яке знають вони зараз. Саме страшно усвідомлювати, що грішник не до кінця розуміє про це місце. А Ісус запитався його, як тобі на ім'я, і той відказав: Легіон, бо багато увійшло в нього демонів. І благали його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Пасся ж там на горі гурт великий свиней, і просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них. І дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, то в свиней увійшли, і череда кинулась із кручі до озера, і потопилась. Цей чоловік, який так довго був в рабстві, стає абсолютно вільним після зустрічі з Господом Ісусом Христом. Повністю вільний. Через єдину зустріч з Божим Сином. Коли Син Божий зробить вас вільними, тоді ви справді будете вільні. Інших шляхів просто не існує. Ми читаємо про цього чоловіка. Люди хотіли йому допомогти, в'язали ланцюгами, кайданами. Стерегли цього чоловіка. Абсолютно нічого не працювало, щоб дати йому звільнення з того рабства. Що б ми з вами не робили, абсолютно нічого не дасть нам звільнення, якщо Син Божий не зробить вас вільними. Страшна, сумна, загублена вічність попереду. Якщо не буде такої зустрічі, як в цього чоловіка, зустрічі з живим Спасителем, з тим єдиним, хто може зробити нас вільними. Пастухи ж, як побачили те, що сталося, повтікали та в місті й по селах звістили, і вийшли побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса, і знайшли, що той чоловік, що демони вийшли із нього, сидів при ногах Ісусових, вдягнений та при умі, і полякались. Самовидці ж їм розповіли, як видужав той біснуватий. І весь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них, великий бо страх обгорнув їх. Він же до човна увійшов і вернувся. Повністю змінений чоловік, якого ми бачимо після зустрічі з Господом Ісусом, вдягнений, сидить у ногах Господа Ісуса. Це просто неможливо мати зустріч з Господом Ісусом і залишитись таким самим.
Це просто смішно, що така зустріч може відбутись. Це просто нереально зустрітися з Божим Сином, як своїм Спасителем, і лишитись таким самим. Писання говорить, хто у Христі, той творіння нове. Цей чоловік, який сидів Господа Ісуса в ногах, одягнений при умі, абсолютно нове творіння, бо Божий Син зробив його вільним. Але ми тут читаємо і про інших людей. Ми читаємо про тих людей, які вийшли з міста, як почули про це чудо. Про тих людей, які знали, напевно, цього чоловіка дуже добре. Про тих людей, які побачили його, розуміли, зміни точно відбулись з цим чоловіком. Він новий чоловік, він чоловік звільнений. Але коли ці люди побачили цього чоловіка, вони просили Господа Ісуса, щоб Він пішов від них. Це люди, які не захотіли мати Божого Сина в своєму житті. Можливо, вони більше любили тих свиней. Тут сказано, коли вони побачили цього чоловіка, їх страх обгорнув. Можливо, вони боялись тих змін, які прийдуть, якщо Христос буде в їхньому житті. Що ми знаємо точно, вони не захотіли бути з Господом Ісусом. Божий Син може зробити нас вільними. Ми чули сьогодні, Він сповна заплатив. Він сказав, звершилось. Але чи ми хочемо мати Його в своєму житті? Чи ми дійсно хочемо, щоб Він зробив нас вільними? Чи ми хочемо дійсно мати цю зустріч з Ним? Бо дуже реально і більшість людей в цьому житті, які будуть чути про Господа Ісуса, які будуть чути про чуда, які Він зробив, ніколи не захочуть, щоб Він був з ними. Більшість людей. І це питання, перед яким кожен з нас стоїть. Чи я хочу дійсно мати цю зустріч з Воскреслим Христом? Чи я хочу мати зустріч з тим, хто може дати мені свободу, хто може зробити мене вільним? Чи дійсно я цього хочу? Два вірші ще прочитаємо. Євангеліє від Івана п'ятого розділу.
Вірш тридцять дев'ятий і сороковий. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати вічне життя. Я думаю, кожен, хто прийшов сюди в тій чи іншій мірі, вірить, що ця книга є від Бога, що через цю книгу, напевно, можна мати вічне життя. Господь Ісус дуже чітко нам говорить, ця книга свідчить про Нього. Ця книга говорить багато речей, але в своїй суті вона свідчить про Нього. Вона свідчить про те, що треба прийти до Нього, що Він за все заплатив, що Він вже все завершив, що Він може дати звільнення, якщо ми увіруємо в Нього. Але Господь Ісус, коли Він говорив до цих людей, Він казав, ви не хочете до мене прийти. Ми можемо хотіти знати, що тут написано, чути, що тут написано, а ніколи не захотіти по-справжньому, щоб Він зробив вільною, щоб Він зробив вільною мою душу від гріха, від покарання, щоб Він дав мені нове життя. Нехай Господь допоможе мати правильну думку, покаже серце, яке в кожного з нас, яке потребує звільнення, і приведе нас до Його Сина. Амінь.